Зарядний пристрій заряджав дуже корисні на сьогоднішній день штуки і втомився. І тому, не дивлячись на те, що його вже мучили, ми до нього глянемо. По периметру сліди вандальної розборки. Не знаю, може так треба було, може не зразу замітили гвинти, бо зараз він розполовинюється легко і клею тут не видно. Можливо, радіатори були прилипші. Зроблений по-дорослому. Вмів він 25,2 вольта, 20 ампер, тобто десь біля пів кіловата пакував. Радіатор на трансформаторі. З дроселя іде зйом тепла. Схемотехніка хороша, має навіть реле, а це значить є захист. Тобто він заживлює навантаження тільки коли розуміє, що це робити можна. Є встроєний вентилятор і додатковий дросель намікає на АПФЦшку. Розкручую далі і будемо дивитися. Лаком залиті внутрішні гвинти, значить залізли не глибоко. Це в принципі добре. Низ блоку з екрануванням. Відпаюю, знімаю. Теж терможвачки для відводу через пластик. Через все є слід підплавленого. Підплавлене це є місце шунтів. Нічого дивного, тому що потужність не слабенька. Є місце, що на третій шунт був. Таке ніби паяне вже не на заводі в одному місці, а так воно дівчинка. Хоча ми знаємо, що лаком залиті гвинти не крутилися, тобто глибоко не залізли. Проглядається секція ПФЦшки, основного перетворювача, зворотні кола. Зрозуміло. Тепер треба щось міряти. Про стріляння не говорили, значить по входу короткого нема. Запобіжник цілий. Діодний міст стоїть, з нього би мало йти на АПФЦшку, так воно і є. Транзистор АПФЦшки. Ось тут два, напевно, в паралель. Один транзистор був приклеєний так не дуже якісно на термоклей. Стоять вони на прокладці приклеєні, тут і прикручені. 247-му АПФЦшки прикручені. Ось два транзистора АПФЦшки, і вони не пробиті. Невже вони не в паралель?
Ну, не знаю, не знаю. Де є? Раз, два, три. Раз, два, три, чекайте. Ні, ось вони. Раз, два, три і раз, два, три. Та, вони ніби не в паралель. Дивно. Не буду вникати зараз в схемотехніку, але вузол не пробитий. Далі живе діод, і діод теж цілий. Тому на банці короткого би бути не мало. На банці норма. Скоріше за все, АПФЦ жива, але це ми зараз будемо ще перевіряти. На банці короткого нема, значить два транзистора силових основного перетворювача теж би мали бути цілими. Далі стоять або здвоєні діоди, або синхронник. Стоїть мікросхема, контролер і гейти кудись там йдуть інакше, значить тут синхронник. На цю потужність не дивно. Ясно, що нічого не ясно, нічого ясного. Шунти, без сумніву, цілі. Та вихід по виходу короткого не буде, бо як мінімум є релюшка. Тут діод. І на конденсаторах можна глянути, чи нема короткого по виходу. Нема, це була зарядка конденсаторів. Ні, є. Ова. Як легко обманути і себе, і вас. Проколюю лак і маю 1 Ом, менше 1 Ома. На конденсаторах коротке. Що ж такое? Синхронник? По гейту ні. Коротше, треба розпаювати синхронник, починати з виходу. І попри то все, що блок вроді як якісний, хороший, от вихідний каскад приклеєний, причому так срали-мазали. Отак і живемо, блін. Друга половина шунта знаходиться зверху плати, ось ще два резистора. Одні над одним, та, рознесли. Добре, напрямок пошуку зрозумілий. Тепер питання, як це робити, враховуючи, що розібрати це непросто і що тут купа елементів наклеєних. Синхронний випрямляч відмив, вдалося опізнати TA1795. В паралель по два транзистора, тобто 4, два з них пробиті. При випайці відвалюється гейтовий, в обох відвалився. Причому в сторони я їх не дьоргав, чи то вони такі з заводу, чи то вони такі зроблені, не знаю.
Приклеєні вони з міліметровими накладками термоклею, тобто тепловідвід тут далеко не найкращий. Коралі присутні. І транзистори таки доволі моцні. 150 вольт, 160 ампер. Аналоги брендові є в Україні, коштують більше $10 з доставкою. Дві штуки недобитків, то можна якраз подивитися, чи вижив контролер, бо його теж в радіомагу не купиш, треба замовляти. Тож вмикаємо і дивимося, чи повезло і наскільки повезло. Звичайно, на камеру, щоб весь вогень було видно, якщо він буде. Блін, страшно. Засвітився діод і загас. Це трохи бентежить. А чому він зразу загас? Нічого не стріляло, було чутно цик. Цик може говорити про захист, що щось пішло по жіночій статевій лінії. Конденсатори в нас тут. На залишку напруги в нас немає. І появилося коротке, тобто транзистори догоріли. Тут нема що фантазувати, треба замовляти і контролер, і транзистори зразу. Деталей в Україні нема, власник готовий чекати, тому ту шпаківню пакую докупи, щоб нічого не загубилося. Переіменовую лист з моделлю, прізвищем, щоб потім через місяць можна було знайти. Замовляю, оплачую деталі, пакую і чекаємо. Чекаємо, поки не приїдуть з Китаю деталі, тоді будемо продовжувати. Приїхали транзистори і синхронний випрямляч, шимка мікросхема. Вроді добрі, тому випаюю з плати радіатор з транзисторами, щоб нормально посадити транзистор. Ну, скажіть мені, ну от що це за діло? Дивіться, яке воно товсте, по-перше. По-друге, от так присопливлені були транзистори. Ну як? Ну як? При тому, що це пристрій великої потужності, навіть ось видно підгорілі шунти. Тобто валило воно так на всі гроші. Ну як ж так можна? Зрізаю оце, забираю, тільки лишу транзистори. Транзистори не горіли, хай собі так і стоять, як стояли. О! А це забираю, зрізаю і буду на якісь більш людські прокладки садити транзистори синхронника. Цікаво, чи по висоті вони мені підуть. Та ніби БМА, але якщо брати ось висоту терможвачки, то нормально, то що тут нема до чого крутити, різьби нема. Треба буде нарізати різьбу, але це не проблема. Різьба нарізблюється в алюмінії легенько. Зачищаю, нарізаю, шукаю, якраз попалися гарні такі із шайбами, із гравірами гвинти. Не знаю, в кого викрутив, але маю їх достатньо.
Відповідно, піде трошки термопасти, прокладочка, транзистор і з ізолятором то діло прикручу. То питання вирішене. Відразу міняю мікросхему синхронника, бо перевірити її толком немає можливості і не зрозуміло, чи транзистори самі по собі від перегріву, чи, можливо, їх спалила сама шимка. Тому міняю і вмикаємо, дивимося, що з того вийшло. Тут десь був діод, він би мав зажевріти, якщо все буде нормально. Вольтметр собі готую. Не знаю, скільки там вольт наготовлений. Тепер вмикаю, подаю 220. Страшно, як завжди. Є, світиться. Клацнуло реле. Вихід заживлений. Що ми маємо на виході? На виході ми маємо 25 вольт. Гарно, я навіть маю на чому перевіряти. Що є під рукою 4,4 Ома, це би мало бути 5 ампер з копійками. Отак нагло лізу, втикаюся, де бачу. І пробую вмикати. Клацає, не стартує. Можливо, тому що не бачить напруги. Червоний світиться, без навантаження зелений. Добре, беру тоді акумулятор. Тут же з полярністю помилитися не вільно, тому акуратно. 25 вольт зелений є. Що ж воно чудить? Щось не так, воно би так не мало бути. Ми ж на холосту пробували і було нормально. Добре, підключаю акумулятор. Що получилося? Якась фігня. А в розібраному вигляді нормально працює. Що за бред? Пробував в зібраному, коротке було на виході. От бачили самі, як горіла клема. А розібрав, короткого нема. Причому тут нема нічого, що би замикало. Блін, я що, з розуму схожу, чи що? Дурня якась. І знов коротке. Звідки, блін? Як? Кудою? Екранування коротить. Але як воно може коротити? Воно ж тут було рідне, запаяне. Коротке зникло. Окей, що ж ми маємо тоді, виходить? Мінус земля по виходу. Має з'єднаний бути з заземленням по входу. Але коли я це роблю, в мене виходить коротке. Якась дурня, але знаю принаймні, що я з розуму не схожу і знаю, де шукати. Щоб я так жив. По довжині воно підходить якраз На місце. Ось так. Я його так і запаяв. А по факту це є плюсовий. І я плюс замкнув на землю. Тобто зробив коротке замикання нижнім екрануванням. Якось так має бути припаяно. Причому тоді мені по довжині тут не війде в паз з протилежного боку. Буду зміщувати, але добре, що швидко знайшов, в чому проблема. Блін. Ну що ж, наша пісня добра нова. Пробую знову з резистором. Може, все ж таки піде з резистором. Це клацання реле, це спрацьовував захист, я так розумію. Є 6,35 ампер. Вентилятор включився. Пішло, поїхало. Справне. Збираю до кінця.